Дві події, що відбулися за останні 10 днів, можна вважати офіційним закриттям зимового сезону для українського спорту. Подія перша. Біатлоністи Віта Семеренко та Сергій Седнєв отримали свої нагороди як найкращі спортсмени своїх місяців за версією НОК. Сергій за січень, коли виграв етап Кубку світу в Антхольці, а Віта за березень. У Холменколлені вона втретє у своїй кар'єрі піднялася на кубковий подіум. Крім того, Сергій Бубка нагороджував тренерів-лауреатів, а наймолодша спортсменка команди Олена Підгрушна отримала від спонсора федерації ключі від цілої квартири у Тернополі. Той факт, що стільки біатлоністів зібралося в один день в одному місці, означає, всі їхні роз'їзди та змагання закінчилися і можна підбивати підсумки сезону.
У женщин 4 человека в тридцатке закончило. Это, я не думаю, что это плохие результаты. У мужиков 2 человека в тридцатке закончило. И призовые места были на этапах Кубка мира.
Подія друга. Закінчився чемпіонат світу з hockey у групі Б. Втретє поспіль збірна України не посіла перше місце і не здобула путівку в елітний дивізіон. Програли 1-2 австрійцям в останньому матчі, який потрібно було вигравати. Втім, цього разу під час зустрічі команди в аеропорту в Борисполі песимізму було значно менше, ніж у попередні роки. І з новим тренером збірна грає яскравіше та ефектніше, вважають хокеїсти. Залишається ще досягти ефективності, але вже наступного сезону.
Игра смотрится намного поинтереснее и получше, чем предыдущие и два чемпионата мира.
Со стороны, мне кажется, тренерской и вообще общей организации, я считаю, для нашей сборной был шаг вперед.
Більше про черговий похід українських хокеїстів за славою і про грандіозні плани спортивного начальства на цей вид спорту дивіться у наступному випуску «Кола Олімпіади».